Христос народився, мої хороші, сьогодні. І сьогодні ми знову на торговиці 28 грудня. І я розкажу, покажу ціни, які є на сьогоднішній день. Ось. Розказати та показати, які будуть ціни на торговиці. Що по чому і скільки коштує. Зараз ми тут. А по скільки кормовий бурак? По 6, добре, дякую, бо питали мене, та я хочу тут. А по скільки пшениці?
9 гривень.
А кукурудза?
Тоже 9.
Добре, дякую. А картопля по скільки?
20 гривень.
20 гривень. А біла і червона.
Біла і червона.
А цибулі?
17.
А бурячок?
15 і 13.
Добре. А ще є у вас гарбуз по скільки?
Є 15 кілограм, то гарний жовтий на кашу. Вон три штучки.
Ага. А квасолька?
Фасолька 70 кілограм.
Добре, файно дякуємо. А по скільки у вас зелень? По скільки це? По 15 за пучок. Ага, добре. А по скільки тушонка?
200 гривень.
200 гривень. А яйці?
8 гривень.
По 8 гривень. А і сало?
150.
150, добре, дякую. А по скільки чесник?
По 100 гривень.
А горіхи?
40.
А мед?
Мед 220.
Добре, дякую. Де 10 буряк. А така картопля домашня по скільки?
20 гривень.
По 20 гривень.
Картопля гарна.
Добре, дякую. А по скільки такі півлітрові банки?
Мам, по скільки?
Так, по 9 гривень. Ага. 9, добре. Тут є різні такі макарони і таке всяке. Нині дуже маленька торговиця, нема так людей, але все одно трошки є, що можна щось придбати. Зовсім маленька. А по скільки пшениці?
10 гривень.
А кукурудза?
10 гривень.
Добре. А перловка ця?
14.
14, ясно. А по скільки така мука в цих пакетах?
Яка саме?
Оця во.
280 гривень. Скільки? Муки не беремо.
А один пакет я маю на увазі.
Добре. По 50 гривень.
По 50 гривень, добре.
Що це за мука?
А скільки великий мішок Вінницької?
950.
90, 900, а Богумили?
25.
А 25-ка скільки?
580.
580, добре, дякую.
Ні, промисловська.
А все ще ні. А цукор?
Який?
10 кільовий скільки?
270.
270. Добре, дякую. По скільки у вас?
Яка?
А ну, кажіть, літрова, 2 літри.
Літрова?
Літрова скільки?
70.
А 2 літрова?
130.
І 5 літрова?
320.
А ця 10?
610.
Добре, дякую.
Прошу.
А по скільки морква?
Морква 15
15. А капуста?
по 20.
По 20. А ще мене питали, оці тушка кролика, так у вас?
Так, 500 гривень.
500 гривень там у вас. А скільки, ви не знаєте, скільки там?
Два майже, там чуточку бракує до 2 кілограмів.
Майже 2 кілограма, так. А ще скажіть, скільки двері то те ваші коштують, бо то 5 і 4,5.
5 і 4,5.
Добре, дякую. А капуста оця во?
100 гривень, 3 кілограми.
100 гривень 3 кіло. Добре, дякую.
Певно, легше від кислого надавати.
А по скільки така морква?
35.
35, така гарна велика морква. А ця капуста у вас, а ну скажіть, по скільки?
Яка?
О, літрове ведерко 50.
60. 60.
60, так, добре.
Якщо та, що ми брали.
60. Де ще є ялинки, ще може ялинку. А по скільки ще ті ялинки?
Гроші.
Та гроші, ясно, що без грошей не.
Євро, доляри.
Я все треба, а по кільки?
А на що вам? Ви хочете купити чи ви хочете собі?
Ні, люди питають, я знімаю у нас сільський канал «Сільське життя», та й ми знімаємо на канал.
Ні, то люди питають.
Вас яка інтересує ялинка?
Та ви кажіть, то ви всякі, то менші,
150,
150 менші, а он та більша велика.
та 400.
400, добре, дякуємо. А де тут гранат 130, 80, мандаринки 70 лимон, 75 сушка. Добре, дякую.
Ціни маєте всюди написані, можете зняти.
Так, а то саме таке і робимо. 100 гривень то ти сливи і 30 яблука.
Для вас.
А ну скажіть, скільки сальцісон я хочу тут?
200 гривень, так як
200 гривень, а сало то?
150.
Так, а ця варена?
Варено 220, та й було.
Так, а ця ковбаса так.
320.
А ці отакі?
Це 320, це 300.
Так, а ну.
320 підчеревина, 300 підчеревина, 380. Ну, це рублена 320. Така підчеревина 300, такий ошейок 380.
І то те, скажіть так, аби я вас не за то.
Паштет 110, тушонка 120, фасоля 140, шкварки 130 і смалець 100.
Дуже файно дякую.
А скільки бутилка молока?
45 гривень.
А сметана?
60.
Добре, дякую.
Для тої машини.
А оця ковбаса скільки? Така, ага.
Оця 400 гривень за кілограм.
А ну розкажіть трохи оці ціни нам. Оця.
350 гривень за кілограм рублена. Ця і ця також 350, мелена 300.
А.
Ще було дрогобицьке, але я вже забрала дуже.
А оцей той ще.
Полядвиця 360. Пробуйте.
Ні. Ми, а оце во сало? Все розкажіть нам.
Підчеревина 300 печена, така печена 300, копчена також 300 була, хлібець 250 свиний, свиний мелений, рублений індичий 280, 330. Боже, є індича печена ковбаса, кров'янка 130, паштетівка 250, рулет такий є ще дуже смачний з підчеревини, паштет, сало.
Ага. Добре, дякуємо файно. Оця так знову так само 250 гривень за цю олію, 75 за сіль. Тут така. А така майола кільки?
300 гривень.
300 гривень. От. А таке мелене ще скажіть, а ну.
10 гривень мало, не?
10 гривень за кіло. Добре, дякуємо файно. О, ще є кури. А по скільки кури?
По 280.
По 280, добре, молоденька, гарні такі, добре, дякую. Ще є свині.
Нового врожаю
А де?
А ну, скільки свині ще скажіть ваші?
буде віддавати.
1000 гривень.
1000 гривень. Добре, файно, дякую. А ну тут. А ваші свині скільки? Такі більші?
3,5.
3,5 вони стільки мають.
До 35, ну, до 30, 5, котре яке.
До 30 кілограм. Деякі гарні. Добре, дякуємо. Нині не дуже великий базар, але все одно можна щось придбати. Є, тут можна купити таке більш-менш все. І м'ясне, і таке різні такі є. Ще, ну, чекай, я тут запитаюся рибу. А по скільки скумбрія? Скумбрія. Моро 160.
160 гривень.
А філейка?
Така 100 і така 100.
Добре, дякую. А ну розкажіть ціни нам той, сітки тої, бо нам мене просили, аби сказати. Метр 20 скільки така груба?
500 гривень десь метр.
500 гривень. А та з тоненькими такими
600 гривень десь метр.
вічками 10 метрів. А та більша 1,5-метрова?
600 гривень десь метр.
Добре, дякую. Ось такі. А скільки такий кльош?
По 30 гривень один.
30 гривень, пані. Файний кльош, колишній.
Колишній кльош, я за що й кажу, дивіться, який.
У мене, пані, посуди, я вам розказав, посуди на 1500 людей. Які хочете, тарілки, вилки, стакани.
Добре, добре, добре.
По 25 берете.
Добре, дивіться, які.
Ну, дякуємо, ми маємо.
Ми питають, люди питають, я за що й
То люди інтересуються, то.
Дивіться, яка тарілочка.
кажу. Ну, дивіться, яка.
15 гривень.
А ну, а може вас доймете стали?
Можна, то я, звичайно, треба.
Ну, добре, я знаю. О, дивіться.
15 гривень, то колишня, дивіться, яка.
Зараз, зараз, зараз доймели цього пана. От цього пана є різна посуда, і такі кльоші, і ось такі води.
Так, колишня є на 1500 людей.
Тут на 1500 людей.
На любий смак. Тарілки, вилки, кльоші, стаканчики,
Стаканчики, кружки, на каву.
Все є, так. О. А по скільки ті хлібні форми?
По 100 гривень як були, так і лишилися.
А, тут це
По 100 гривень за форму.
Нічого не піднімається. У мене нічого не піднімається, а моломи піднялися.
Ну, та то таке, як у кого. Добре, дякую. А оце що таке?
Духовка.
Така дух.
Мідяна братрура на 25 літрів.
Ага, о, така братура, як колишня, то то.
Вона виймається колишня, вона виймається, хочете гріти їду, хочете гріти воду.
Ага.
Ага, вона має краник там, що.
А ну. Має кранік.
То можеш воду, так.
Може помитися.
От, видите, як колишня, давно, як колись були братрури, так, то і є і тепер.
Це польське.
Добре, дякуємо. А ну, розкажіть, чи хтось користувався братрурами такими, чи було то у вас такі, бо що нагрівали колись у нас такий ще був коцьолок, який нагрівав воду, замурований на кухні, і так само нагрівав воду, і було, коли потрібно, тепленька вода, і ми собі набирали. Але це ще у мами, як я жила у мами. І таке було дуже давно, я пам'ятаю з дитинства. Ви розкажіть, чи у вас таке було, чи ви таким всі користували, чи таке було у вас. Ось такий, як сьогодні на торговиці кльош. У чоловіка там продавав чоловік такий трьохярусний. То теж були такі, колись такі кльоші трьохярусні, як у цьому відео там я показую. На перший клалосі на такий кльош хліб розкладався. Це триярусний такий кльош. На перший ряд складалося хліб, на другий ряд складалися пляцки, і на третій ряд складалася дрібна випічка. Дуже було цікаво і гарно на столі виглядало. Дуже красиво. Такі були і такі гей нержавійки були, такі гей желізні, у мене колись такий самий був. І були такі пластмасові, як у цього чоловіка на торговиці на базарі. На торговиці на ринку. От такий кльош був, то дуже гарно так само виглядало. А ще ось такий одноярусний. Я ось тут показую вам, як наложений, випічка на ньому, а посилання буде, як його складати, який то кльош він. Посилання буде на бабусині поради, там є повне відеорецепт, як його складати, як хліб я складала, як випічку складала. Кому цікаво, можете собі подивитися, я дам посилання під цим відео на той відео, на то, що на бабусиних порадах. От.
А тут я покажу, який він у наявності. От зараз я вам розкажу. Ось такий. Ось такий делікатний, такий так, то різні собі отак можеш крутити, дивитися не раз навіть і круті, хто, кому щось і подобає, і то беруть собі з кльоші. Оце називається кльош. Отак можеш його покрутити було, і можеш було собі взяти з кльоша, що хотіти. Що хотіти. О. Бо то і сидять з того боку люди, з того боку. Та ми так готували навіть на свята. Я все собі отакі робила. То дуже зручно, бо ти собі наложиш усього там на кльош, і то дуже зручно виходить.
Ну, датувати.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!